Так, треба зрубати дерево. А то в мене його щось взагалі нема. Так. Чого? А, тільки що ви побачили, як працює це дерево, яке вибухає, а тепер ми його побудуємо. Так, всім привіт, з вами Kychirka. Забув сказати. Гаразд, зараз ми побудуємо це дерево. І це була не атомна бомба впала, а це було декілька кусочків динаміту. Гаразд, будуємо дерево. Все. Так. Ставимо тут кучу динаміту, скільки хочете. Ні, трошки не так. Ні. Точніше, все не так. Робимо отут ямку 5 на 5 блоків. Так, яма 5 на 5 блоків. І вниз на 3. Так. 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 Так, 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 так. Так, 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 так. Гаразд, зламали, все. Далі робимо. Так, я дещо перевірю. Гаразд, все. Ставимо тут динаміт по боках, все. Це буде, ну, начиняйте скільки хочете, можете чим побільше, я вам рекомендую. Якщо ви хочете справді так обмажорити свого друга. Ну, і його друзів. Якщо ви граєте на великому сервері, то це, до речі, дуже корисна штучка. Так, приходить чувак, рубає дерево, тут прям бац. Гаразд. Далі. Тут ми закриваємо землею. У мене земля чомусь позеленіла, хоча це... Так, ну, в принципі, так, вона мала позеленіти, тому що це пустиня. Можна так сказати. Так, далі ми тут робимо ось так, так, так. Ставимо тут дерево. Тут ставимо ще любий блок. І ставимо поршень. Його включаємо, не поршень, а оцей левер. Його знизу на дерево. А, дерево має бути над ямою. Включаємо. Під ним ставимо один кусочок оцього от. Ну, поки що заберемо динаміт. Один кусочок редстоуна. І ставимо тут отак, так, так, так. Тут ми ставимо динаміт.
Так. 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 І ще зараз боюсь, щоб воно мені то не зламало. Там теж в мене була така схожа дуже пастка. Так, це пастка, до речі, дуже класна. Пастка. Так. Гаразд. У нас є дерево, під яким я цей lever. Ставимо тут ще 4 блоки. На другому блоці, на третьому блоці починаємо отак от. Ну, це треба, звичайно, робити не в пустині, але не знаю, мені якось так в пустині. Ставимо щось дуже схоже на листя. Ви можете, до речі, навіть просто взяти звичайне майнкрафтівське дерево. Тут якось так зробимо зараз. От. О. Так. І. Так, гаразд. Отже, як це працює? Зараз я вам поясню, як це працює, і потім ми це протестуємо. Дивіться. Тут є включений lever. Ні, не буду закривати. Гаразд, включений lever. Він включає оцей от кусочок редстоуну. Redstone блокує ці чотири факели, які зараз не світяться. Вони є фактично приєднані до цього динаміту. Всього. Так, але коли ми зламаємо цей блок, ось цей нижній саме, бо якщо ми верхній ламаємо, то нічого не станеться. Якщо не зламаємо, цей lever зникне, тобто тут вже не буде сигналу, цей сигнал, тобто оцей червоний факел загориться і бабахне. Думаю, все просто, зрозуміло, так що давайте перевіряємо. Отже, прийшли собі такі лісоруби класні. Вирішили зрубати дерево. Рубають, рубають, а тут бац таке. Так. Ч. І атомна бомба падає! Ой, що ще переборщив! Ха! Це найкраща атомна бомба з Індустріал Крафта. Дивіться, яке у нас тут. Тут можна начиняти, звичайно, чим побільше динаміту, але якщо динаміту буде багато, то можна буде втекти, він буде зриватися довго. Ну, від такої теж ловушки можна втекти, звичайно, від такої пастки. Якщо почути динаміт, що ніби він запалився, тому що він довго, так якби, коли запалюється, то він довго починає. Так, зараз я зберу все це. Ну, весь наш цей дроп. Тут навіть, думаю, буде не всі блоки, які зірвалися, бо здається, що на версії 1.6.4, а я на цій версії граю, не всі, динаміт підриває, ну, типа, дропає не всі блоки. Так. Так. Б, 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 Б.
Так. Ну, не дуже багато. Так. Ой, я щось не то зробив. Так, я не то зробив. Гаразд. Все, думаю, ви побачили, як це працює. Будуєте свої такі самі пастки на сервері. До речі, цієї пастки дуже багато версій, різних, зовсім різних. Там є ще й в старих версіях, де не можна ставити так от lever знизу, там є на появляння зникнення блока. Працює все це гаразд. А з вами був Kychirka. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім до побачення!